Всім привіт, з вами Кіт. Перед початком відео хочу подякувати всім, хто підписався, адже нас вже більше 100 чоловік. А з огляду на те, що більшість підписників прийшло після відео хардкорного Варкрафту, то сьогодні буде продовження історії гнома, що читає чорні книжки. Чи досягне він 20-го рівня та які труднощі випадуть на його маленьку спину, дізнаєтесь вже сьогодні. Тож запасайтеся водою, і ми починаємо. Минулого разу ми зупинилися на тому, що малий з бісеням приїхали у Штормвінд, столицю Альянсу. Одразу пишу гравцям з української Warcraft спільноти, щоб додали у гільдію. А якщо ви граєте за Орду, це також не проблема, адже там теж є кілька українських гільдій. Щодо Armed Forces of Ukraine, загалом вони грають на Ліч Кінзі, і очікувано, що 10 жовтня частина побіжить проходити короля Ліча. Але у гільдії багацько людей, тож компанія для гри на хардкорі точно буде. Тим часом я забіг у таємну таверну, у підвалі якої знаходиться культ чорнокнижників, де мені запропонували завдання, по виконанню якого я зможу призвати Войда. Для чорнокнижників це must-have помічник аж до 60 рівня, адже він не тільки боронить від прямих атак, але й може жертвувати собою, даючи щит заклинателю і невеличкий спойлер, він врятує мою маленьку дупцю. По дорозі за вивченням точки місцевого таксі набридаю на малий зоопарк. Дві сіамські кицьки полюють на рідкісного папужку. А насправді хазяїни полетіли, а білети для своїх улюбленців не придбали, тож вони тут стоять як хатіко. На жаль, полетіти поки що нікуди не можу, тож роблю невеличкий стрибок віри, адже так трохи швидше виходити з міста. У передмісті набираю ще кілька завдань, адже йти у іншу локацію на 10 рівні, так ще й на хардкорі – це самогубство. Треба трохи підкачатись. Спочатку вирішив піти на місцевого боса. Зазвичай його пресують від 12 рівня, та чорнокнижник може собі дозволити таку розкіш і на 10-му. Вже підійшовши до потрібного мені монстра і збираючи травичку, побачив коротуна, що теж має намір розібратися з бандитом. А удвох все ж веселіше і легше, тим паче, що правила не забороняють, тож кидаю йому запрошення у групу. Не чекаючи команди, дворф починає бійку. Я вже ж також не сиджу без діла і, накинувши три прокляття, посилаю рожеві промені добра. І знаєте, що вам скажу? Щось мені здається, що я не впорався б з ним самостійно. Ну дуже він товстенький. Тут без пустотника не варіант, а ось зі священником дворфом інша справа. Ми з ним розібралися, і кожний пішов своєю дорогою. Моя привела мене до місцевого хряка з іменем Принцеса. Бабуся попросила допомоги, бо скоро онуки приїдуть і треба на стіл накрити. Ну, або щось таке, у англійській мові я не спеціаліст. Кличу бісеня на поміч, щоб хоч трохи зрівняти шанси, бо їх троє, а я один. На жаль, через кілька секунд після бійки мій друг відходить у інший вимір, а я залишаюсь сам проти трьох. На щастя, у мене є план і баночка з цілебним напоєм, закарпатська наливочка з ожини та смородини. Поки я біжу до паркану, щоб перестрибнути його та розірвати дистанцію, принцеса втрачає свідомість і залишаємося ми утрьох. Тупаю ногою, лякаючи одне порося, і починаю битися з іншим. Та зненацька натрапляю на місцевий Грінпіс, що зовсім не оцінив мої дії і планує натовкти мені писочок.
Ситуація складається не в мою користь, тож рву капці до іншого паркану, де є кілька героїв в надії отримати поміч. Але щось йде не по плану, і коли залишається лише 30 хітпоінтів, відкорковую настійку, що генерує мені 100% здоров'я. На щастя, мила дама воїн допомагає мені, і тепер два активісти б'ються вже з нею, а я тим часом закінчую свої відносини з поросям. Допомагаю винести одного з грінпісівців та бінтую дівчину від поранень, поки другий активіст кличе третього на поміч і знову удвох біжуть на нас. Але це не їх вагова категорія, ми з легкістю виходимо переможцями з битви, яка була досить насиченою як для 10 рівня. А поки я біг, щоб зібрати здобич з принцеси, краєм ока бачу, що наша маленька сутичка переросла у щось грандіозне, і на поле вийшла тьотьоха, що заправляє тими активістами. І так співпало, що у мене є контракт на її ліквідацію, саме від культу чорнокнижників. Я сьогодні фартовий вухатий гном, тож без вагань накидую усі закляття, що маю в арсеналі, на темноволосу пані. Повернувшись до передмістя, віддаю місцевому шерифу докази, що з босом локації покінчено. Та на превеликий жаль, нічого цінного він мені не дав, але досвід то наше все. Тож я не журюсь, а йду до своїх темних майстрів, щоб розповісти про бійку на полі і як розібрався з Грінпісом та їх головою. Отримую 11 рівень і виявляється, що намисто, яке я взяв у пані як доказ, має дивні властивості. Воно щось типу Горокракса з Гаррі Поттеру. Тож мене посилають на рівень нижче, щоб знешкодити артефакт. Стрибаючи, я проходжу повз відчинені труни та запилені кімнати все нижче і нижче, поки не натрапляю на ритуальне рожеве коло, де саме і потрібно знешкодити намисто. Після нехитрих маніпуляцій з'являється пустотник, і яка вдача, саме він мені і потрібен у моїх подальших пригодах. А щоб його приборкати, потрібно спочатку знесилити, тож одразу чаклую свій арсенал на того джина. Мій помічник бісеня навіть витримав його кілька ударів, тим самим даючи можливість накидати якомога більше заклять. Зла сила знешкоджена, і піднявшись назад до менторів, я нарешті вивчаю заклинання на призив пустотника. Далі вивчаю ще кілька нових заклять, але не усі, бо грошики поки в дефіциті. Покликав пустотника на поміч вже у новій локації, бо тут 100% буде йому робота, адже малий бісеня не вивозить. Набравши повну мапу завдань, ми пішли шукати пригоди, паралельно прокачуючись. Пробігаючи біля скрині з скарбами, на нас напали бандити. На щастя, їх було лише двоє. Одного перехоплює демон, а іншого я відправляю побігати трохи. Все вже по відпрацьованій схемі. Покінчивши з нападниками, йду по свої скарби, але, на жаль, нічого такого у скрині не було. Рухаючись далі, натрапив на цікавий спот. Місцина нагадувала поле битви, що досить дивно для цієї локації. Трохи розібравшись, я з'ясував, що якимось чином розробники пришвидшили появу бандитів, якщо навкруги багато героїв, щоб всім вистачало покидьків. І мене це приємно здивувало, а вже ж моби були все одно в дефіциті, але вже не в такому шаленому. Я вирішив залишитися, тим паче, що у мене є завдання. Згодом отримав запрошення у групу, і ми вже в п'ятьох влаштували м'ясорубку. Покінчивши з розбійниками і взявши 12 рівень за розробку механічного опудала, вирішив піти на узбережжя неподалік.
Там мені потрібні мурлоки, адже є кулінарне завдання, подробиці якого вам краще не знати, бо тут навіть чорнокнижники таке гидуються їсти, це більше для некромантів. І тут мені у приватні повідомлення хтось пише. Я спочатку не зрозумів, що це, але за кілька секунд на мене вилітає здоровенний рідкісний іменний мурлок 15 рівня. Сказати, що я очманів, це нічого не сказати. Замість пустотника зі мною бісеня, насипається тварюка дуже потужно. Тому одразу куштую огірка, що відновлює 100 хітпоінтів, дякую моїм вчителям за непоганий рецепт. Через кілька секунд у мене знову половина життів залишилася. Я вже почав продумувати тактику прокачки наступного персонажа, але на щастя відпрацювала закляття страху. І це стало моїм спасінням, адже шанс, що воно подіє на такого здоровенного монстра, був невеликий. Навіть у чаті той хлопець, що мені писав, вже очікував на прибуття мого духу у потойбічний світ. Адже це рибне чудовисько побігло на мене саме після вбивства цього персонажа, я гадаю. На щастя, все пройшло добре, і малий гном залишився живий, тож одразу кличу пустотника, щоб мінімізувати подібні ситуації у майбутньому. Але пригоди на узбережжі ще не закінчилися. Майже покінчивши з одним мурлоком, направляю демона на іншого, але не помічаю, що там двоє монстрів. Трохи відволікшись на чат, залишив ініціативу повністю на демоні, що поки не такий сильний, щоб тримати трьох мобів. Перший швиденько вкладається спадки, другого відправляю побігати, але пустотник все ж не витримав тиску, тож я залишаюсь один проти двох, ще й відповідаючи на повідомлення у чат. Залишається один, на якого я кастую страх, і одразу вирішую призвати хоча б бісеня, і вже на останніх секундах з'являється четвертий мурлок, що аж ніяк не вписується у мій план. Тож відкорковую пляшечку, на жаль, залишилося лише 0,3, і відганяю свіженького монстра, натомість повертаючи минулого. Це вже якась жесть, долоні спітніли, реакція на максимумі, у гнома 40 хітпоінтів, а огірків і наливочок більше нема. Вирішую піти на ризик і накинути страх на того, який мене б'є, тільки щоб розірвати дистанцію та втікти звідси. На щастя, отрута, що висить на мені, повністю перекривається посиленням чорнокнижника, і вже через кілька секунд я видихаю, бо розумію, що знову пощастило і гном вижив. Одразу закриваю баночку огірків та кличу хоча б бісеня на випадок спонтанних знайомств. Поряд на мінімапці побачив крапочку з ресурсами. На щастя, там було одразу два види – руда і травичка. Але з другим щось не складалось, ніяк не міг її зібрати. І навіть наступного дня теж, мій хом'як дуже невдоволений. Здаючи завдання, зустрів воїна, що геть поїхав кукухою та тьохкає як квочка. Хто їх розбере, тих воїнів? Повернувшись у місто, щоб вивчити нові уміння та вислати скарби на іншого персонажа, побачив натовп біля поштової скриньки. Одразу стало зрозуміло, чого так багато людей. На скриньці сиділа оголена леді з провокаційним ім'ям. Світ меча і магії не відміняє стародавньої професії, тож не мені її засуджувати. Тепер прийшов час трохи підкачати воїна дворфа, щоб можна було хом'ячити по повній програмі. Для цього мені потрібен мінімум 6 рівень і дійти до міста, що сховане в горах. А вже ж пропускаємо відео і на максимальній швидкості біжимо отримувати досвід. Не оминаємо скриньки зі скарбом. На жаль, отримання 5 рівня я пропустив, але це не критично, хоча й трохи засмутився.
Закінчивши зі стартовою локацією, добіг до передмістя, де й отримав першу пошту від чорнокнижника. Далі у таверну за шостим рівнем. Вирішив поки залишити дворфа у таверні, а наступного разу вже йти у місто. Тим часом чорнокнижник вирушив крізь засніжену місцевість до знаменитого озера Лохів. У мене були там справи, та й травички на моєму шляху зустрічалося немало. У поселенні також беру кілька квестів та знову відправляю накопичення на воїна, адже усяке може трапитись. А прийшов я сюди не тільки побачити озеро, але й підкачатися, адже на 12 рівні досить складно виконувати завдання 15-го. Плюс я купив магічну паличку, що також треба випробувати на монстрах нижчого рівня. А ось і щасливий 13-й. Прокачка тут йде досить спокійно, але є свої особливості. Наприклад, ці кобольди налетіли на мене цілою зграєю та бігають повільно, тож це не проблема. І знову перекидую коштовності на воїна, щось дуже швидко я пакуюся. Такими темпами скоро і в нього не буде місця, куди складати камінці. Біля печери, до якої мене відправили на виконання завдання, побачив скриню, але якесь падло все обшукало і залишило три шкірки. Ненавиджу таких, немає місця, викинь зайве, але спустош скриню, щоб з'явилася нова, повна. Мій хом'як просто скаженіє, та на щастя з кобольда випала зелена сокира, що трохи знизила рівень стресу у малої тваринки. А печери, як завжди, несуть найбільшу загрозу життю героїв. Скажена кількість монстрів, що постійно з'являються, особливо у найнепотрібніший момент, це норма. І моя персона не виключення. Добиваючи одного з двох кобольдів, налітає ще парочка. Тим часом я беру 14 рівень, але лише трошечки не встигнувши, щоб пустотник відновив своє здоров'я, як і я, з отриманням нового рівня. А насипають вони непогано, і відправляю одного у страх, але він біжить у сторону виходу. Я трохи спантеличений, адже на дорозі мене чекає ще один монстр, і тут я можу і ласти свої склеїти. Та вирішую прориватись, і одразу накатив зілля хоробрості. На щастя, стояв ведмідь-друїд, що давало змогу уникнути ще одного зайвого пасажира. Я розумію, що мої дії загрожують життю друїда, але це хардкор, і треба рятувати свою жалюгідну шкурку. Тим паче, що на виході є ще один персонаж, що зможе допомогти. Упевнившись, що за мною немає хвоста, кличу пустотника і допомагаю героям, що опинилися у неприємній ситуації завдяки мені. Та цих тварюк було вже настільки багато, що навіть ми втрьох вимушені були трохи відходити, та на щастя всі залишилися живі. Досягши потрібного мені рівня, повертаюсь у західний край, де вже можу якось протистояти тим механічним опудалам, що мені потрібні по завданню. Покінчивши з ними, я вже втретє приходжу за тою клятою травичкою, а вона все не збирається. У, як бісить! Далі зустрічаю цікавого монстра. Це потужний елементаль 18 рівня, з якого є невеличкий шанс підібрати магічний пилок. Ця пилючка може усипити ворога на кілька десятків секунд. Така собі зброя останнього шансу. Боротьба з цією істотою може бути викликом для 14 рівня, але я спробую. Просівши на половину хітів, ми з пустотником перемагаємо, та, на жаль, нічого не випало, тож іншим разом.
Далі прийшла черга гнолів, і поки я бився з одним, справа прибігає ще один шалений. А як ви бачите, я зовсім не в тій формі, щоб битися з обома, тож страх наше все. Покінчивши з першим, випиваю зілля та йду збирати травичку. Далі стає черга другого. І грьобаний покорьобаний знову агриться сволота справа. Цей хардкор мене вже колись доведе. Прийшовши до печер бандитів, отримую запрошення в групу від паладіна. І це дуже добре, адже супротивники тут володіють магією, що може бути дуже небезпечним, якщо битися одразу з кількома. А колективну працю ніхто не відміняв, усі як чайки налетіли на ту руду. Удвох в печері досить спокійно, тим паче, що паладин може підхилити у разі небезпеки, але її не було. Місцина була зачищена повністю, ми навіть натрапили на скриню, у якій мене чекало аж майже ні хрена. Знову ці дурні лутери, що залишають сміття. Всіх прокляну до біса. У гільдії тим часом досить пристойно онлайн, тож охочуючих запрошую. А ось вам приклад, як потужно атакують маги-розбійники. За кілька кастів у мене половина хітів злетіло. А якщо таких перчиків буде двоє, то це прямий шлях на кінцеву станцію. Що, до речі, майже трапилося, на щастя, другого моба забрав інший гравець. Набравши певну кількість вже виконаних завдань, біжу відзвітовувати, і авжеж отримую 15 рівень. Хоч у моїх планах і було робити відео кожні 10 рівнів аж до 40-го, але цей випуск вийшов ну дуже насиченим на пригоди. Тож забігаю на місцевий ярмарок, де можна отримати посилення на 2 години, усього-навсього поговоривши з місцевим оракулом, та беру курс на північ, у Червоногір'я. Там є для мене кілька завдань та треба вивчити перельоти. Я дуже вдячний вам за перегляд, сподіваюся, історія вийшла цікава. Також, як і планував, на першу сотню підписників я створив телеграм-канал, де буду анонсовувати вихід нових відео, якісь цікаві новини, а в коментарях ми зможемо з вами бути на зв'язку. Обов'язково підписуйтесь на канал та у телеграм, щоб не пропустити наступні відоси про пригоди чорнокнижника і не тільки. А я ще раз дякую всім за перегляд та підписку. З вами був Game Keet. Почуємося!